Кость Степовий-Блакитний, Пестушко, отаман Холодного Яру. Він хотів стати інженером, та час змусив його взяти до рук зброю і стати славним полководцем. Народився Кость Пестушко у селі Ганнівка, нині Кіровоградщина. Мав трьох сестер і трьох братів. Під час навчання здобув репутацію учня, найбільш здібного в математиці. Вступив до Олександрівського механіко-технічного училища, нині Запорізький національний університет. У сімнадцять років став учасником Першої світової війни, отримав два Георгіївські хрести на груди солдата і наказ командування йти на навчання до офіцерської школи, яку закінчив у грузинському місті Горі. У боях проти кайзерівських солдатів дев'ятнадцятирічний підпоручник командував ротою і знову відзначився, цього разу як талановитий офіцер. Після розвалу Російської імперії мріяв, що Україна поверне собі славу козацьких часів. У травні тисяча дев'ятсот двадцятого року створив і очолив могутню степову дивізію, яка у вересні об'єдналася зі збройними силами Холодноярської республіки, а двадцять четвертого вересня на нараді отаманів у Медведівці було вирішено обрати двадцятидвохрічного Костя Степового-Блакитного головним отаманом Холодного Яру.